У мене є 100 ігрових днів для того, щоб пройти Майнкрафт. Я вже приблизно 5 років граю в Майнкрафт, і я жодного разу його не проходив самостійно і без команд. Тому я вирішив засняти щось типу рубрику 100 днів для того, щоб перевірити себе, чи зможу я пройти Майнкрафт за 100 днів. Сід цього світу буде в описі до відео, тому ви зможете перевірити кожен етап мого виживання. Це моя перша спроба знімати подібні відео. Ну що ж, чи зможу я пройти Майнкрафт за 100 днів? Давайте дізнаємось. Але перед початком я б хотів, щоб ви підписались на мій канал і поставили лайк цьому відео. А ще я буду дуже вдячний, якщо ви напишете коментар з 7 словами. Це мені дуже допоможе в просуванні відео. Дякую за увагу і більше не буду вас затримувати. Почнемо. І так, я назвав свій майбутній світ і створив його. День 1. Поки я грався з налаштуваннями, я помітив зруйнований портал в Незер, але чомусь момент, як я його залутав, не записався. Якщо що, я знайшов там 33 залізні кусочки, запальничку і золоті штани з чаруванням на шипи. Далі я нарубав дерева, скрафтив верстак, палки, а потім дерев'яне кайло і потім кам'яне. Далі я добув трохи кругляку та вугля. Скрафтив залізне кайло, добув собі трохи їжі на перший час, повернувся до зруйнованого порталу і забрав ті золоті блоки, які я не міг забрати спочатку. Знайшов затоплене місто і трохи облутав його, але мені заважав цей утопленик з тризубом, і у нас з ним почалась жорстка заруба. Врешті-решт я його вбив, а оскільки вже був пізній вечір, я ліг спати. Тим самим я завершив свій перший день. День 2. Я ще трохи облутав затоплене місто і знайшов чисту мапу. Я її відкрив з надією знайти щось цікавеньке поряд, але нічого не було. Ну ладно. Добув ще трошки їжі і пішов знаходити місце для майбутнього будиночка. Знайшов печеру і вирішив відправитись туди. Добув трохи заліза і міді. Також знайшов редстоун, лазурит і золото. Переплавив більшу частину знайденого. З заліза я скрафтив залізний меч, залізну сокиру і щит. Піднявся нагору та добув ще трохи ресурсів. Добув якомога більше вугля, щоб якомога ріже спускатися в печери за ним. Та опустившись в печеру знову, я не зміг знайти свої пічки. Замість них я знайшов діаманти. І чим більше я шукав пічки, тим більше діамантів я знаходив. Все ж, здавшись, я вибрався на поверхню.
Скрафтив ще одне ліжко і ліг спати. Саме тут я планую збудувати собі будинок. День 3. Склав свої речі в скриню і пішов добувати дерева. Після цього скрафтив з дерева більше скринь і знову пішов добувати дерева. Його мені потрібно дуже і дуже багато. Коли настала ніч, я освітив територію і ліг спати. День 4. Весь день і майже усю ніч я добував дерева для будинку. День 5. Я вирішив знову спуститися в шахту за ресурсами, а саме великої кількості заліза, золота і діамантів. Що цікаво, я знайшов ті пічки, які загубив на другий день. Навіть пощастило знайти покинуту шахту, в якій згодом я знайшов купу корисних штук. І так я провів свій день. День 6. Коли в інвентарі забилося місце, я почав вибиратися нагору, паралельно добуваючи якомога більше кругляку, також для будинку. Вибрався навзовню і побіг по координатах до своєї бази. На шляху я зустрів банду розбійників, і я, згадавши, що вони зробили з будинком мого друга в відео, яке з'явилося на ваших екранах, я їх вбив і побіг далі. А потім, вже добігаючи до бази, я максимально тупо помер та швидко повернув всі свої ресурси. А потім я мало вдруге не помер дуже дурною смертю. Довелося навіть пожертвувати золотим яблуком для того, щоб вижити. А потім я вибрався і ліг спати. День 7. Я розклав речі по скринях, обновив свої інструменти та нарешті скрафтив залізну броню. Ще я скрафтив дві залізні лопати і почав вирівнювати ділянку землі. І цим я займався на протязі 7 і 8 днів. День 9. В цей день нічого цікавого не відбувалося. Я добув трохи їжі та кругляку, та й все. День 10. А ось в цей день я почав будівництво мого запланованого будинку. Вийшло якось отак. Це ще не все, адже тут не вистачає деяких дрібничок, які я добудую якось потім. Але все одно навіть теперішній результат мені дуже подобається. Я переніс всі свої ресурси до складу і ще прибрав стовпи землі. День 15. І в цей день я збудував невеликий город картоплі. А на вечір поставив будку, щоб у ній перечекати ніч і подивитись, наскільки виросте картопля. І якщо чесно, я очікував, що вона ростиме швидше. І в цей і наступний дні я лазив по печері. Але нічого цікавого і там я не знайшов, окрім аметистів, які я добув, адже цей ресурс і ці блоки доволі рідкі. День 18. Вирішив, що пора вже відправлятись у Незер, тому я крав джерело лави і заливав його водою, отримуючи обсидіан.
Але за цим ділом не обійшлося й без смерті, після якої всі мої ресурси згоріли у лаві. Ну, як всі? Відро води, залізний меч, 11 палиць і майже поломаний щит вдалося врятувати. Неприємно, але не критично. Я скрафтив з заліза нові інструменти і броню, а потім продовжив махінації з лавою. День 20. Зібравши 10 обсідіану, я добув його і побудував портал в Незер, але відправлятися туди ще зарано, тому я почав свою декількоденну підготовку, адже коли я раніше намагався виживати в Майнкрафті, пекло для мене було дійсно пеклом, бо там і завершувалося моє виживання. Все ж після підготовки я вступив у портал і опинився в Незері. І мені дуже пощастило, бо заспавнився я прямо біля фортеці. Я подумав, що на цей раз пекло дасться мені легко. Але як же я помилявся. З горем пополам я врешті добув 12 стрижнів іфриту. День 25. Для того, щоб зробити нову броню і інструменти, я використав усе своє залізо, тому я знову пішов у печери за ним. День 27. Переплавив усе знайдене залізо і, що б ви подумали, повернувся в Незер. Але вже не за стержнями, а торгуватись з піглінами. Моя мета – наторгувати мінімум 16 ендер-жемчугів. День 30. Але в цей день сталося це. Прикро, але що поробиш. Знову скрафтив залізний сет броні і інструментів. А ще мені треба добути їжі, бо її майже нема. Вночі йти я не хочу, бо можу померти від орди монстрів, тому я ліг спати. І на наступний день пішов добувати їжу. Зайняло це заняття в мене цілий день. День 32. Я по новій пішов у пекло виторговувати жемчуги Енду. Невеликий улов, звичайно, але потрохи наближаємось до цілі. Та й взагалі, я думаю, сильно на цьому акцентувати увагу не слід, адже це нудно. Тому я добував залізо і торгував з піглінами аж до день 38. І в цей день я накупив більше стаку ендер-жемчугів. Тому я відправився на пошуки Стронгхолду. І після довгих, довгих, дуже довгих пошуків все ж я його знайшов. А потім дуже-дуже-дуже довго шукав портал в Енд. І поки я його шукав, я використав усі очі Енду.
Наостанок я зробив зручний спуск і підйом до порталу, а тоді пішов додому. І повернувся я після цієї подорожі на день 43. Розклав усі знайдені ресурси по складу і знову пішов добувати очі Енду. День 49. Коли все, що треба, зібрав, я почав підготовку до битви з драконом. День 51. Я приготував все, що треба. Подивившись координати, я побіг в сторону портала. Фух, момент істини. Поїхали. В мене вийшло. Я вперше пройшов Майнкрафт самостійно, без використання команд і Keep Inventory на нормальному рівні складності. Емоції переповнюють. Чи буду я ще грати в цьому світі? Думаю, що ні. А чого? Ну, я буду зайнятий трохи іншим. А чим, дізнаєтесь трохи пізніше. Дякую за перегляд цього відео. З вами був я, містер Тітаніус. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть ваші коментарі. До зустрічі!